Hello, kids! Діти, доброго дня! Сьогодні ми продовжимо розглядати тему clothes, тему одяг. Працюємо над уроком другим на сторінці сімдесят п'ять за нашим підручником. Вивчимо ще трохи одягу. Exercise one. Повторюй за мною. Shirts. Шорти. Shirts. Cap. Кепка. Cap. Glasses. Окуляри. Glasses. Окуляри. І ми ще кажемо окуляри від сонця. Sunglasses. Trainers. Кросівки. Trainers. Кросівки. Shirts, cap, glasses, trainers. Повторимо, що в нас є. I have shirts. В мене є шорти. I have not glasses. I haven't glasses. У мене немає окулярів. I have a cap. У мене є кепка. Як ми скажемо, що кепка зелена? Cap is green. Trainers – це множина. Trainers are blue and white. Кросівки блакитні та білі. Number two. Cap, cap. The cap is new. Кепка, кепка, кепка нова. Бачимо, що кепка нова, вона гарна, вона з цінником, тобто вона тільки що з магазину. Trainers, trainers, trainers are old. Кросівки, кросівки, кросівки старі. І ми бачимо на ці кросівки, що вони такі пошарпані, вже багато разів їх одягали, вони не дуже в такому стані гарному. Тобто вони старі, old. New – новий. Big – великий. Small – маленький. Short – короткий. Long – довгий. Big t-shirt – велика футболка. Small shirts – короткі шорти та маленькі шорти. Short dress – коротка сукня. Long jeans – довгі джинси. Повторіть дані слова з вправи першої та другої ще раз. Ми сьогодні також продовжуємо вчитися читати. Звуком Г. Ring, song, long, king. Ring, song, long, king. King – король. І ось дане буквосполучення називається I. Light, night, bright, fight.
Ring, song, long, king. Light, night, bright, white. Прочитаємо коротку римівку. This is a king. He has got a yellow crown. He can sing. He can fight. Це король, в нього є жовта золота корона, він вміє співати і також він вміє битися. Давай прочитаємо ще раз, але вже швидше. This is a king. He has got a yellow crown. He can sing. He can fight. І також опишемо одяг. Наприклад, the skirt is long. The jeans are short. T-shirt, футболка, вона коротка. T-shirt is small, вона маленька. Далі сукня така пошарпана, певно, вона вже стара. Dress is old, старий. Cap, кепка. Cap is green. Cap is new. Нова кепка. Це у нас hat, капелюх. Hat is new. Капелюх новий. Що ж, давайте поглянемо ще раз на наші слова та будемо переходити до виконання вправ у робочому зошиті. Shirts, cap, glasses, trainers. Let's have a look. Давайте подивимось на наш робочий зошит. Ми сьогодні будемо працювати на сторінці п'ятдесят п'ять. Let's have a look. Exercise one. Look and circle. Подивись та підкресли, що в нас є. Оберемо колір ручки. So, перше це в нас shirts. Так, circle обведи. Cap, glasses, trainers. І ми зараз будемо вказувати new skirt, нова спідниця, old skirt. Подивимося, що це в нас окуляри, glasses, ось це слово.
Перші вони a new glasses, можемо сюди записати, а другі там вже скло розбито, тобто це old glasses. Наступне це trainers. Ось слово trainers, я його ввожу. Також перші в нас будуть new trainers, а такі пошарпані це будуть old trainers. І це в нас cap. Перша кепка в нас з цінником, значить, вона нова. New cap. Слово cap. І це буде old cap. Exercise three. Match the rhythms. Поєднати рими. Ring, king, long, song, light, fight. And the last. І останнє вправа на сьогодні. Нам необхідно подивитися та обрати. Давайте подивимося спочатку на малюнок. Перед нами зображено skirt. Так, бачимо, що усі речення відрізняються тільки одним словом. Long – довгий, short – короткий, old – старий. Спідниця в нас довга, тому в першому реченні ми поставимо галочку. Наступне t-shirt, футболка. Вона у нас яка? Long – довга, big – велика, nice – гарна. Певно, вона може бути гарною, але ось тут написано великий розмір її, тому мається на увазі, що вона велика. The t-shirt is big. Next, dress – сукня. Old – стара, long – довга, short – коротка. Сукня коротка. The dress is short. Shorts – шорти. Old – старі, new – нові, long – довгі. Бачимо, якісь плями вже є, так, певно, вони вже є старими. These shirts are old. Вдома виконайте вправи на сторінці п'ятдесят п'ять та вивчіть слова з вправи першої. It's all for today. Have a good day and goodbye.